Всім доброго дня! У мене сьогодні розпаковочка троянд з Мельсансаду та Долини Роз. Так, розкрила я, розпакувала, тому що так розпаковувати це буде дуже довго. Ось вони саджанці із Мельсансаду 5 саджанців і із Долини Роз 5 саджанців. Із Мельсана 5 саджанців мені обійшлося в 600 гривень, із Долини Роз в 900 гривень. Порівнювати я не буду, мені здається, це не дуже гарно. Та й саджанці, в принципі, бачите, однакові. Так, ну що ж, Едуард Вермулен. Ось таке має коріння. Досить гарний такий розгалужений. Вже йдуть пагінці в ріст. Хороший саджанець. Троянда для мене невідома, але захотілося, якась вона така дивна. Ну, цікава маю на увазі. Далі. Інститут Люм'єр — це просто, ну, таке бажання. Так, бачу я ось тут трішки морквочка така. Ну, так то зверху нормально. Вони не слабі, бачите, це таке забарвлення. Так, інститут Люм'єр — це просто омріяний вже. Далі. Ага, юбілей Монако. Ось такий от саджанець. Тут, ага, тут у нас ось так на бік буде. Мені такі приходили із Миру Роз. Я, до речі, від Мира Роз відмовилась, тому що сподобалось мені, як пішли ті саджанці. Осінньої посадки саджанці в мене нормально були пішли, а весняної то там ледь видихали. І кущі, ну, абсолютно не наросли. Так, ну ось такий саджанець, гарно розгалуджений, тільки те, що ось, бачите, такий він іде.
Далі Шато Міртію, японочка. Ну і знову ось ця морквинка, але тут, бачите, на цій морквинці трішки щось отак є. Це ж нещодавно Лариса казала за ці моркви, що вона їх повикидала, ці саджанці з морквами. Ну, побачимо. Ну, такий він нещасненький, цей саджанець. Це якби саджати осінню і не вкривати, то капець йому, напевне, що було б. Ну, а зараз весна, то, надіюсь, розростеться. Ці не буду підписувати, тому що я вже не пам'ятаю. А, тут взагалі-то є накладна. Ну, потім вже скажу, давайте подивимося. Остання трояндочка, ось просто чудовий саджанець. Чудово, це в нас Беатріс, англійська трояндочка. Ну, це я розумію, саджанець. Оце гарно, так. Гарно, подивіться, і пагони які. Ну, ось. Ось такі саджанці. Так, кажу ціни. Юбілей Монако 100, Інститут Люм'єр 120, Шато Міртію 140, Едуард Вермулен 120, Беатріс 120, того 600 гривень. <clears throat> Так, ну, Шато Міртію сама дорога 140 гривень. Ось вона. Сама чудова. Мені Долина Роз ось такі саджанці присилала безоплатно. Ну, взагалом то нічого. Нічого. Нормально. Ось це єдиний то, що. Я, до речі, за японські троянди чула, що вони, саджанці в них ось такі невеликі, вони якось погано наростають, щось таке я чула. Ну, цей саджанець це взагалі. Ну, да ладно. Лариса, якщо будете мене дивитись, як ви думаєте, буде щось з цього саджанця чи ні? Так, трояндочки від Долина Роз. Фріденсліхт. Ось такий. Дуже гармонійно. Ось як верх, так і низ. Вони, до речі, бачите, цей рік коротше підрізали коріння, тому що вони завжди величезне таке присилали. А це, дивіться, як гармонійно. Так і має бути ось такий саджанець, який верх, такий низ. Ну, чудово.
Чудово розгалужений, пагінці зелені, все з ними добре, я задоволена. Йдемо далі. First Lady. Ось, ну, що хотіти, подивіться, тут береш в руки і є вага. Розгалужений. Я задоволена. Далі Сіріус. Також ось гарно, гарно розгалужений саджанець нормальний. Далі Діттер Мюллер. Ну, давайте вже так покажу. Ось так, Діттер Мюллер. Ось, дуже гарний і коріння, і вершечок. Просто чудове саджанець. І Сентенер Делайлес. Також так, коренева чудова, вершечок також. Все, я задоволена. Долина Роз, як завжди, не підводить. Все. Самий маленький саджанець у них ось <clears throat> в сьогоднішньому замовленні ось так виглядає. Слухайте, я казала, що я не буду порівнювати, тому що це не гарно, але все ж ось. Зараз я так поставлю. Самий маленький саджанець із Долини Роз і самий маленький саджанець із МельСанСад. Ось МельСанСад. Ну, є різниця, правда ж? Ну, нічого, бачила я і гірші саджанці. Ну, тут і ціна також. Тут трояндочки коштують дорожче. 150-200 гривень. То ці ціни, звісно ж, потрібно було виправдати. Ну, у них завжди, у них і 50 гривень троянди, коли були, такі саджанці, такі самі були. Ось. Все, я задоволена. Візиточка. У мене цих візиточок вже зберігаю, всі зберігаю. Дякую великій Долині Роз. Дякую Мельсансаду. Хоч ніхто з них мої відео не подивиться, але вже так. Ось так, дівчатка.
Мені, до речі, осінню від Мельсансаду дуже класні саджанці приходили. Ну, класні, наскільки я пам'ятаю. Ну, ось Беатріс, гляньте, ну, чудовий саджанець. Ось чому не всі такі? Чи то мені вже відправляли, що було. Але за 140 гривень відправляти вже ось так, що є. Але теж, знаєте, ми купуємо сорт, а не кущик. Ми купуємо сорт. Ну, не знаю. Цей гарний. В принципі, бачите, всі непогані саджанці. Гарні. Тому так, дякую і Мельсансаду, дякую і Долині Роз. Вибачте, що прийшлося порівняти, це вже так. Все, дівчатка, дякую всім за перегляд. Буду саджати я свої трояндочки. Саджати я буду, я ґрунтосуміші не роблю. У мене з землею все нормально, у мене не пісок, не глина, у мене собі якась, просто якась земля. І все з трояндами з року в рік чудово. Тому мені в цьому потреби немає. Викопала яму, поставила саджанець, розправила гарно коріннячко, щоб коріннячко не було доверху підкручене обов'язково. Заглиблюю, де це в нас тут трішки грязно. Ось при місце щеплення я десь ось так от трояндочку заглиблюю. Більше не потрібно. У мене, до речі, ось є таких пару троянд, які чомусь я якось, ну, глибокувато посадила. І мені не подобається, як вони себе почувають. Вони ще й починають з цих пагінців пускати коріння. Таке теж є. Ну, коротше, я ось так трішки заглиблюю над місцем щеплення. І все. Що дуже таке довге вибивається якийсь корінчик, то можна і підрізати. Тут, в принципі, підрізати нічого не треба. Тут все цей рік вони самі підрізали. Навіть, знаєте, ось ці бірочки такі якісь гарні, нарядні. Якось так саджанці прийшли і якісь вони гарні такі. Пагінці салатові, бірочки білі. Якось прям як свято. Дійсно свято.
Краще одразу перед посадкою собі пообрізати пагінчики, щоб потім, знаєте, не буває таке, що от всередині кущика треба вирізати щось тоненьке або сухеньке, і там потім, коли посадиш в землю, то вже не дуже зручно. То краще отак зразу саджанець підготувати і вже собі такий обрізаний гарненько висадити. О, вибачаюсь. Так, все, ось я саджанці пообрізала, підготувала до посадки. Ну, маю на увазі, пообрізала. Всі пагінці були живі, все було добре, але мені, бачите, я вже так коригувала на зовнішню бруничку, так як мені потрібно. Всі пагінці були живі, все з ними добре, ось таке дрібнесеньке повідрізала. Десь так трішки коріннячко зрівняла в один рівень, те, що вибивалось, повідрізала. Ось такий в мене на сьогодні є посадковий матеріал. Я вибачаюсь за те, що я тут почала <laughs> на емоціях зрівнювати. Все класно, нормальні собі саджанці. Такі радість та й все. Зараз будемо садити. Ось, бачите, обрізала і ось чудово залишилось. Тут Беатріс відрізала так багатенько. Бачите, такі відрізала пагони, тому що мені не подобалось. Ну, ось тут, наприклад, такий пагін, бачите. А тут, ну, коротше, я собі так попідрізала, як я вже вважала за потрібне. Тут таке трішки ось залишила в цій шатоміртію, такі вже брунички. Ну, тут, бачите, такий саджанець. Ой, то я так подумала, ну що тут обрізати, вже залишила. Не знаю, ще може поки посаджу, то може їх пообламаю. Ну, надіюсь, наросте, побачимо. Ось, посадковий матеріал у мене класний на сьогодні. Все, я всім задоволена. Все, дівчатка, всім гарних посадок. До зустрічі!